Добрий день, шановні наші друзі. Сьогодні в нас 20, опять не підготувалися, 29, 28 грудня.
Восьме. О, да.
Да. Хочу зняти відео, показати, як Володя викопує азіміну здорову. Ну, така вже вона більш-менш підросша. Будемо пересаджувати її на інше місце, куди нам потрібно. От. Володя, розкажи, може, ти що ти робиш, да?
Ну що, сорт Альхорн за рік дало такий прирост.
Давай покажу, як я просто не.
Біля метра. Ну, біля метра прироста.
Угу.
Ну, це був двохрічний сіянець вже. От на двохрічки воно от таке дало. Зараз пересадимо, ну, ґрунт глинистий туди, то там хуже, як це кажуть, агрофон хуже. Ну, спробуємо, як вона.
Угу.
Я предполагаю, що вона більше і вода потрібна, ніж агрофон.
Вибагливість до ґрунтів, да?
Ну да, от і спробуємо, як вона. Нам все одно закладати там треба буде сад.
Ну да. Зразу кажу, що ще поки ми азіміну, це в нас культура, яку ми ще не продаємо так, на потоки, як хурму. Вона в нас ще на випробуванні, так, і ми ще мало того, ще мені дуже захотілося, а Володя мене підтримав, <laughs> засадити собі сад азіміни.
Ну так смачна штука, чо ж.
Да, то ми вирішили її поки що, ту, що в нас вийшло, пощепилася, її небагато, ми її вирішили висадити. Так що телефонувати і писати в коментарях, чи є, чи нема, ще азіміну ми не торгуємо. Це ще в нас, я думаю, що рік, а може й два, да, Володя?
Ну, якщо достанемо живців гарних сортів, то може щось там, ні?
Ми експериментуємо з нею, да? Угу. Ми експериментуємо ще з азіміною. Будемо, по-перше, ми ще дивимося, як вона пересаджується у відкритому ґрунті. В прошлому році ми її садили, пересаджували вже в такий же самий час. Прийнялась майже вся. От, і добре вона прийнялась, росте в нас в одному місці. Вона була трошки менша, а в цьому році ми вже щеплену таку, ну, більш здоровеньку таку висаджуємо на постійне місце.
Потім розкажемо, як приживеться.
Да, потім розкажемо. Ми все потім, ми ще досліджуємо, що касається азіміни, ще вона в нас на досліджуванні, ми ще дивимося, як вона, що з нею. Інформації багато, але для України це Культура нова і багато інформації, тої, яка дійсно випробувана і вже, ну, є в ефірі, її дуже, дуже небагато.
В відкритому доступі по сортам майже немає інформації.
Да, ми дивилися, да, майже немає. А це який сорт, Володя?
Це Альхорн.
Альхорн. Брали ми цей сорт теж.
Ну, ми тут і Дарію пощепили трошки, ну дуже маленька.
Угу. Ну, таке коротеньке відео. Зараз Володя докопає, покаже коріння, да, Володя?
Ну, постараюсь, мені ж треба, щоб вони цілі були.
Ну да.
Процентів хоча б на 90.
Угу. То щас.
А ти мене трошки підганяєш цим.
Вов, а ну, а скажи мені, та ну не дуже я тебе підганяю. Не торопись. <laughs>
Я не хочеться ще трубу пробити.
Розкажи, Вов, розкажи, як ти. Давай я потримаю трубу. Розкажи, Володя, що копається краще, хурма або азіміна, поки ти копаєш.
Та азіміна краще копається, але ж треба зберечь кореневу, ну, краще, ніж хурму.
Зберегти, да.
Хурма така невибаглива, а от азіміна її критична, якщо. Ну, я так думаю, що
Ми так думаємо, але, Володя, ну ми пересаджували з тобою в прошлому році.
ми пересаджували даже поросль, і вона прижилась.
Да.
В принципі, чим рослина доросліша, ну, чим крупніша, тим краще вона переносить пересадку.
І вона прижилася.
Ну, якщо коріння, звісно, є.
Угу. Не пошкоджене.
Да, якщо не пошкоджене, треба дуже її обрізати. Можливо, ось отак от було б. Якщо.
Ні, Володь, ну це якщо пошкоджено. У нас коріння буде не пошкодження, обрізати ми її не будемо.
Ну, я получав. Я ж колись купляв пошкоджене, воно, ну, погано прижилось, тому що я, да, забув подрізати і все.
Угу. Не підрізав? Або пожалів? Ні.
Ну, ні, даже не так, ні. Я його подрізав, я мало його поливав там, забув поливати.
Ну да, вона ще, да, будемо казати, що дуже вибаглива до поливу.
Було таке.
Так.
Ось такий корінь.
А ну, отак от.
Весь викопав, ну там трошки.
Угу. Залишилось землі, але то небагато, да? Ще, Володя, покажи, що в тебе в відерці ти складаєш.
А, ну що, я складаю ті корінці маленькі, що залишились відірвані.
Покажи.
Хочу спробувати їх проростити. Вони проростають.
Угу.
Ну, може, такі маленькі, не знаю, будем.
Будемо експериментувати. В общем, за азіміною ми ще експериментуємо, тому тому я ж кажу, не треба писати, продаєте чи не продаєте. Ні, не продаємо. І ще азіміну ми досліджуємо. А це он корінь хурми.
А от хурма, оця, напевно, я в прошлому році такий щепив.
Покажи ще. Чорне, бачите?
І вони нормально щепляться і проростають.
Взиму, да, в кореневу шийку, да, отак от.
Зимовим щепленням.
Ні, прямо сюди.
Ні, прямо от кусок коріння, до нього гілку сорта якогось хурми.
Ага.
І воно виходить щепить.
Угу.
Ну, то ближе до весни.
Да, то Володя теж їх зберігає, а тоді, коли не буде чого робити взимку, то він їх буде <laughs> щепить. <laughs> Да, дуже смішно, коли не буде чого робити. На, Володя. Ну все, до побачення.
До побачення.
Да, до побачення. Гарних свят всім. Да, Володя?
Ага.
<laughs> До побачення.